Доброго дня. Давайте зараз розглянемо, як створити якби скелет проекту ЛАБІРИНТ. Які там спрайти потрібно пододавати, які костюми пододавати, ну і, і так далі. Окей, значить, я зараз вімкнув Scratch. Да, це порожній проект, у мене є тут тільки кіт. Бачите, да, і чомусь англомовне меню. Значить, давайте ми переведемо меню на україномовне. Для цього вам варто зробити отак. І вибрати українська. І тоді всі команди будуть українською, так як це буде в навчальній презентації. Окей. Значить, у мене є кіт, все здавалося би нормально. Далі, що мені потрібно для лабіринту? Для лабіринту мені потрібно додати, відповідно, сам лабіринт. Де він у мене міститься? Значить, зараз покажу. У вас буде папка ЛАБІРИНТ файли для студентів, вона буде розміщуватися в Google класі, ви її завантажите, вона буде архівчиком, ви розархівуєте, і там будуть ось такі файли, ось подивіться. Так, о. Значить, тут буде куча зображень, вісім, точніше, лабіринту. Це пі ен джі-шки, тобто ці зображення прозорі. Я зараз можу будь-яке з них відкрити, подивитися. От, щось на зразок такого, тобто все прозоре, крім таких синіх малюнків лабіринту. Ну, я їх, скажімо так, завантажив з інтернету, щоб нам це все самим не малювати, вже є готове, зосередимося тільки на процесі е, створення проєкту. Ну і є ще у нас е, зображення яблука. Давайте подивимося, що це таке у нас. Так, ось, ось, ну ви можете бачити, це звичайне зображення у векторному форматі ес ві джі. Да, це буде не яблуко, наш приз коту, який пройде лабіринт. Окей, ну здавалося би, все. Значить, тут у нас є дев'ять зображень. Окей, як їх додати до проекту? Значить, дивіться, ну перше додаю лабіринт. Значить, у нас знизу є кнопка «Обрати спрайт». І для того, щоб не обрати з галереї, а завантажити з вашого комп'ютера, є ось кнопка «Вивантажити спрайт». Ну, вивантажити, я не знаю, можливо, недоречний приклад, це завантажити. Але, ну, є така штука. Я натискаю, і в мене відкривається мій, грубо кажучи, робочий стіл. Тут куча всього, але мені треба папка, лабіринт, е, е, да, та заготовки. І от я вибираю, наприклад, яблуко. Яблуко обрав і натискаю Open. Ось дивіться, в мене цей спрайт додався. От уже в мене є кіт і в мене є яблуко. Чудово, на моїй сцені, бачите, перебуває два спрайти. Аналогічним чином я додаю ще й лабіринт. Отут обираємо «Вивантажити спрайт» і обираю перший лабіринт.
Так, у мене з'явився ось спрайт ЛАБІРИНТ один. Бачите. А, можна переглянути, от у мене виходить три спрайти. Три спрайти. Можна переглянути костюми кожного спрайту. Для цього я переміщуюся в вкладку образи, дивлюсь, що у кота мого два костюма. Бачите, два. Далі яблуко виділю. У яблука один костюм, нам більше не треба. Лабіринта у нас а, один костюм теж. Значить, дивіться, отут ви могли би припуститися такої помилки. От ви загрузили ЛАБІРИНТ один, далі аналогічним чином загружаєте ЛАБІРИНТ два, завантажуєте. Але це у вас буде два окремі спрайти, бачите? Нам це дещо незручно. Тому давайте ЛАБІРИНТ два я закрию. У нас виходить спрайт ЛАБІРИНТ один. Ми його перейменуємо просто спрайт ЛАБІРИНТ. І в цього спрайта ЛАБІРИНТ має бути вісім отих скінів, отих шкур. Відповідно, спрайт у нас один. Я переходжу на вкладку образи. А отут у нас шкура одна. І отут уже, відповідно, я маю завантажити решту. Дивіться, натискаю. І отут уже в шкурах, в скінах в цих, да, в обложках, в образах, я натискаю кнопку «Вивантажити образ», ну, тобто завантажити. І отут я виділяю решту сім, а, решту сім образів для нашого лабіринта Open. Так, звертаю вашу увагу, що ось дивіться, всі образи в нас присутні. Бачите, так? Це все в нас різні образи для одного і того самого спрайта, для спрайта ЛАБІРИНТ. Так робити правильніше і зручніше. Відповідно, у нас на сцені присутні три спрайти. Спрайт один, ну, наприклад, напишу, рудий кіт. Кіт бажано українською. Так, є у нас спрайт яблуко і є у нас спрайт ЛАБІРИНТ. У рудого кота е, шкур два, образів два. У яблука образ один. І в лабіринта образів вісім. Оце ви зробили заготовку для розробки нашої з вами гри. Ну і ще тут є один нюанс. У нас є сцена, да, так звана, ось вона. Сцена, да. Також давайте, щоб фон був не білий, а якийсь такий цікавіший, то я обрав сцену. Так. А далі, далі, далі іду вкладочка тло для сцени. І отут внизу Обрати тло. Тільки вже не з комп'ютера, а якесь стандартне виберемо, те, яке є в самому, в самому скретчі. Натискаю отут. І обираю, наприклад, отакі, отаку сцену, яка називається Light. Обрав її. Бачите, в моїй сцені є ем, сцена. Є два скіни, дві шкури. Мені перший скін не потрібен, я його виділяю і видаляю. Лишаю тільки отаку сцену. Що виходить? У нас вийшло, що ми сформували візуалку нашого лабіринта. Є кіт, є яблуко, це його винагорода, якщо він пройде лабіринт. Є сам лабіринт і є така от цікавенька сцена. От вам першим кроком треба сформувати саме м- таку візуалку.